Вітаю! Астрологічний прогноз на перший тиждень квітня по питанням, актуальним для українців. Продовжується вплив сонячного затемнення, яке відбулося в суботу 29 березня. Цей вплив пов'язаний з тим, що знижується підтримка, енергетична підтримка життєвих процесів. Сонячна енергія означає двигун, двигун подій, як двигун в автомобілі. І це аналог того, якби в автомобілі двигун почав гірше працювати, щось там зламалося і тяга би автомобіля б знизилась. Він міг би з'їхати з горки, наприклад, але б на горку навантажений вже б не заїхав. Тож це означає, що краще не перевантажувати якісь енергетично якісь процеси, не брати якихось дуже складних задач і реалізувати те, в чому ви абсолютно впевнені. Тож, в чому ви не впевнені, в цей період краще не робити. Також період затемнень характерен тим, що в людей є такий песимістичний або мрачний настрій, зневіра досягнення своїх цілей. Водночас затемненням продовжує бути ретроградний Венера Меркурій, означаючи переосмислення дипломатичних, навчальних, освітніх, економічних процесів. Ця фаза ретроградності означає міркувати варіанти на майбутнє, тобто планувати, робити розвідку. Розвідку за допомогою провокаційних дій або реакційних дій. Взагалі в період ретроградних планет краще виходить не акція, а реакція. Тобто реагувати на чим ви краще реагуєте на події, які навколо вас, тим краще у вас виходить. Люди ж, які роблять дуже сильну ініціативу без врахування інших якихось чинників, ну, в результаті все одно отримують ефект отримання даних якихось, тобто розвідки, але ж ну, більше витратять на це ресурси. Тобто ж в цей період краще бути обережним. Період затемнення ретроградних планет закінчиться всередині квітня. Приблизно з середини квітня почнуть більш серйозно говорити про припинення вогню. В своїх прогнозах я прогнозую закінчення бусифікації і перші ознаки примирення десь наприкінці весни, або наприкінці квітня, або в травні, або на початку червня. Оскільки процес закінчення війни – це поступовий процес, то певні процеси вони будуть відбуватися наприкінці квітня, деякі в травні, деякі на початку літа. Але остаточне закінчення війни в своїх прогнозах я прогнозую приблизно на весну 2026 року. Тобто це дуже такий затягнутий процес.
Астрологічно це тому, що присутні планети в рибах, які не поспішають. Зараз додаються планети в Овін, які означають початок нових процесів. Але із-за того, що затемнення в Овні, то початок цих процесів відбувається трохи неадекватно. Тож краще починати нові процеси не зараз, а коли затемнення перестануть впливати у другій половині квітня і далі. На цьому тижні планети Меркурій і Венера ретроградно і з Овна повернулись в знак зодіака Риби, з'єдналися з тайною планетою Нептун і доволі тайною планетою Сатурн. Це означає, що весь тиждень це буде дуже сильно багато різних таємниць і майже до середини квітня в політичному плані, в військовому плані буде тайна, нічого не понятно. Ну, типу, як от українська делегація поїхала на перемовини в Ер-Ріяд, і нічого було невідомо, про що вони конкретно іменно там перемовлялися. Тобто от такого типу тайни різні, вони будуть присутні аж до середини квітня. Ситуація буде неясна, закулісні якісь будуть і процеси відбуватися. В життєвих подіях наявність планет знаці зодіака Риби означає, що більш перспективно плисти за течією і гнучко огинати всякі перешкоди, не робити таких жорстких енергій, бо знак зодіака Риби, стихія води, вода, вона м'яка, гнучка, не жорстка, не залізо, а вода. Тобто бути як вода перспективно цього тижня. Мінус знака зодіака Риби – це тайна, щось незрозуміло, неясно відповіді. Якщо у вас не виходить отримати відповіді на якісь питання, які вас хвилюють, трохи, будь ласка, зачекайте до другої половини квітня. Вже з 15 приблизно до 25 квітня я впевнений, що ви отримаєте відповіді на деякі свої важливі запитання, коли планети вийдуть з тайних риб в знак зодіака Овін. Хто ж хоче все ж таки щось дізнатися зі своєї долі, звертайтесь, запрошую на астрологічні консультації, які я проводжу за бажанням і запитом клієнтів. Що стосується теми темних сил, то Ліліт перейшла з Терезів в знак зодіака Скорпіон, і це означає, що підсилюється процес залякування, тобто людей починають більше залякувати. А також звертайте, будь ласка, увагу на тему кредитів, чужих грошей, чужого майна, тему ризику. Тобто з цими темами краще бути обережними.
Ліліт вийшла з Терезів, де вона з літа створювала, ну, складні ситуації в стосунках між людьми. Ретроградна Венера до середини березня, до середини квітня, вона означає змінювати щось в своїх стосунках. І зараз хорошо, ну, виправляти помилки якісь в своїх стосунках. Багато планет в весняній такій зоні гороскопа означає, ну, початок нових процесів. Водночас відсутність планет в осінній зоні означає відсутність рівноваги. І коли люди кажуть, коли ж закінчиться війна, іноді люди мають на увазі, коли встановиться якийсь спокій, рівновага. Але таких планет немає, які означають спокій, рівновага. Оця війна – це як старт нових процесів. І якщо ми в Україні говоримо, коли закінчиться війна, то взагалі країни по всьому світу, вони дивляться, і до чого це призводить, які нові процеси будуть починатися. Знак зодіака Овен, знак початку нових процесів. В червні в Овен війде Сатурн, а планета Нептун, до речі, вже війшла в Овен 30 березня. Що це означає? Сатурн – це більш серйозна така системна планета, тому нові системні процеси, нові, вони будуть починатися з червня і далі. А Нептун, ну, він означає щось на кшталт планування. Тобто зараз починаються процеси, пов'язані з плануванням. Оскільки знак зодіака Овен – це швидкий знак зодіака, то наявність таких різних планет в Овні навесні і на початку літа буде означати, що процеси вони будуть відбуватися з дуже великою швидкістю. І для людей, які люблять повільно подумати, прийняти рішення спокійно, цей період дійсно некомфортний. Понеділок і вівторок – це ще недалеко від затемнення, тож, можливо, розсіяність уваги у людей, ну, помилки, відсутність енергії для хороших справ. Місяць буде знаходитися в знаці зодіака Телець, означаючи, ну, такі повільність процесів, повільність і відчуття, що складно піднімати непідйомну вагу. <clears throat> У середу місяць перейде в знак зодіака Близнюки, і це вже буде полегша енергія. Середа – це найбільший такий позитивний день із першої половини тижня. Раджу середу для важливих справ.
Четверг місяць ще знаходиться в знаці зодіака Близнюки, підкреслюючи тему навчання, поїздок, взаємодії з людьми. А от у п'ятницю, суботу і неділю місяць перейде в знак зодіака Рак. Знак зодіака Рак пов'язаний з сім'єю, з домом, тож в п'ятницю, суботу люди будуть займатися домом, більше всілякими справами стосовно там землеробства, а також сімейних справ. В суботу місяць з'єднується з Марсом. Це означає неспокійні ситуації вдома, можливо, конфлікти якісь. А от неділя, місяць створить протистояння до Плутона, означаючи, що це певні інспекторські перевірки, якісь будуть перевірки в неділю. Також Плутон проявляється як тема смертей, тобто ж з військової точки зору неділя – це доволі драматичний день в порівнянні там з п'ятницею або навіть суботою. Під кінець тижня Меркурій перестає бути ретроградним і готується йти вперед. Цей період зазвичай характерен тим, що люди відчувають невпевненість щодо того, щоб рухатися далі, відчувають внутрішню нерішучість. Хоча наступний тиждень, саме починаючи з 7 квітня, коли Меркурій перестане бути ретроградним і піде вперед, означає, що потрошку почнеться розгон подій, і к кінцю наступного тижня ситуації і події почнуть рухатися все сміливіше і сміливіше вперед. А такий астрологічний прогноз. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своїх каналах. Дякую учасникам цих і минулих зборів. На все добре.